Психологічний тиск, як вистояти і нейтралізувати його. На каналі можна знайти, як спілкуватися з неприємними людьми і не взяти на себе негативну енергію. Також піднімалися теми про неприємних отруюючих типів людей та як з ними взаємодіяти. Сьогодні хочеться підняти тему психологічного тиску. Він являється не що іншим, як впливом на людей у власних, завжди поганих цілях. Частіше тиск використовується, щоб людина змінила свою думку, навіть поведінку. Немало людей використовує психологічний тиск. Це не тільки ті, хто займає керівні посади. Та важливо розуміти, що використовуючи тиск, людина не проявляє силу. Скоріше вона не впевнена в собі і вчиняє підло, діє агресивно. Така людина тільки чинить зло, спричиняє дискомфорт іншим людям. Це неприйнятно. Непогано знати про усі види тиску та як їм протистояти. Їх немало, але основних три види. Примус. Для мене це психологічний тиск номер один. Людина, застосовуючи його, має силу та владу і використовує все це для того, щоб досягти мети, примусити щось зробити те, що інша людина не хоче. Приниження. Агресивна людина морально, іноді фізично принижує обрану жертву. Ображає і грубо себе поводить. І краще бути впевненою людиною та вміло відповісти тим, хто принижує. Налаштування. Є гарне налаштування, які застосовуються тільки на благо. Сама застосовую. А є такі, які нав'язують негатив, не являються корисними. Але людина може його сприймати, бо її налаштовує той, кого вона поважає. Варто бути обережними з авторитетними людьми та мати критичне мислення, не приймаючи їх негативні слова, які врешті стануть руйнівною програмою життя. Буквально сьогодні мені написали, що я зайва в обговоренні теми. Але в процесі спілкування стала зайвою та людина, яка так висловилась. Був показаний весь її негатив. Не змогла ця людина яскраво себе показати. Тільки демонструвала невихованість і грубість. Врешті була заблокована. Не можу я довго розмовляти з тими, хто не сприяє моєму зросту та розвиткові, викликає один негатив. Протистояти таким людям просто і можна в декілька етапів. 1. Зрозуміти, що на вас тиснуть психологічно. 2. Дати зрозуміти, що його слова неадекватні і що з вами так не можна. Та і нічого не вийде у того, хто тисне. 3. Не поспішайте діяти і щось говорити. Дайте собі час. 4. Залишатись у спокою і спокійно, без емоцій, стійко тримайте оборону, щоб агресор врешті відчепився. В сучасному світі багато бажаючих тиснути морально та фізично. Не варто давати і шансу, щоб тиск був успішним. Краще успішно нейтралізувати агресора, причому зберегти свою гідність та впевненість у собі. Варто ставити здорові межі дозволеного. Як це робити і доволі грамотно, дивіться в описі під цим відео.